Уроки мужності напередодні дня виводу радянських військ з Афганістану вже стали традиційними у навчальних закладах. Однак цьогоріч заходи набули дещо іншого значення. Згадуючи війну в Афганістані, і діти, і колишні шураві не можуть не пов'язувати її з сучасними подіями в Україні. Тим більше, що саме афганці беруть чи не найактивнішу участь в боях на Сході, демонструючи приклади справжнього патріотизму.
Роль э, патриотического воспитания переоценить невозможно. Это растет молодое поколение, будущее страны. Поэтому, естественно, нужно его э, воспитывать так, чтобы прививать вот эту любовь к родине, верность отчизне. Навсегда во всех поколениях передавать своим детям, а д- э, те дети своим детям и так далее.
Старшина прикордонних військ Держбезпеки Олег Сопілка два роки воював в Афганістані. Не одне десятиліття участь його взводу в бойових операціях належала до серії «Цілком таємно». Інший гість Віктор Клімчук провів ті ж два роки в Афгані у складі спецназу Г Р У. Його сто вісімдесят шостий окремий батальйон прославився тим, що захопив перший стінгер в Афганістані. Старшокласники уважно слухали розповіді про будні війни, про яку написано лише кілька рядків у підручниках історії, цікавилися подробицями. Так, для тих, хто вижив у тих горах, слово «Афган» назавжди залишилося своєрідним паролем, який через багато років об'єднує всіх колишніх шураві в тісне коло бойових побратимів.
Нас выбрасывали вертолетами в сопки, в горы. Мы прикрывали караванные тропы с Пакистана, контролировали дорогу, что Кабул, Кандагар. Вышел приказ, кто возьмет первый стингер, тому дадут Героя Советского Союза. Ну, вышло так, что пришлось моей роте брать, первому взводу. Я, конечно, во втором взводе служил. Но с батальона три Героя Советского Союза.
Я участвовал в большой операции по освобождению города Ташкурган. Это, э, скажем так, приграничная зона, потому что погранвойска, э, о погранвойсках в Афганистане вообще никто не знал. Мы зашли туда секретной миссией и э, под сороковую армию осуществляли безопасность государственной границы как извне и изнутри бывшего Советского Союза. Такие встречи, я считаю, очень нужны, потому что мы, ветераны Афганистана, э, занимаемся военно-патриотическим воспитанием молодежи. И до молодежи мы должны э, донести те военные годы, которые прошли мы, что мы испытали.
Згадують колишні афганці в ці лютневі дні всіх своїх друзів, і тих, хто назавжди залишився на чужій землі, і тих, з ким зустрічаються на вечорах спогадів. Не забувають і про товаришів, які перебувають зараз в зоні АТО. Так склалося, що через двадцять шість років українці знову відчули подих війни, яка спалахнула вже на нашій землі, наповнюючи добре відомі слова «честь, обов'язок, патріотизм» особливим болем і особливою відповідальністю.
Эти уроки очень важны для нас, потому что мы должны знать историю и Э, Прозвучало на сегодняшнем уроке: пока мы знаем, мы живем. Я считаю, что это очень правильно, и каждый должен знать историю, как вообще все происходило, и судить даже о с- событиях, которые могут происходить в будущем, надо исходить из, буду... из прошлого.
Примеры афганцев э, показали нам очень многое. Связываются люди, э, которые воевали в Афгане, и люди, которые воюют сейчас, защищают. Э, Я считаю, что э, чем-то это, эти войны, конечно, похожи, и им следует э, как-то перенять опыт э, от афганцев и использовать его в наши дни.
У Кривому Розі мешкає близько чотирьох тисяч колишніх воїнів-інтернаціоналістів. І для тих, хто пройшов випробування Афганістану, згуртованість та взаємовиручка завжди залишаються незмінними принципами. Цьому вчать вони дітей нинішніх. Головне для перемоги не лише володіння зброєю, а й сила духу. Це, переконані афганці, треба виховувати ще зі шкільної лави. Саме ці риси, як і любов до батьківщини, є тією непереможною зброєю, якою добре володіють українці.